Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування троянд. Троянди виходять не тільки красиві, а й смачні та корисні. Як таку смакоту приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами запечемо в духовці фрукти у лаваші. Як? А легко і просто. Для приготування смачних квітів нам потрібно будь-який лаваш, фрукти, яблука, груші чи тільки яблука та будь-які горіхи, за бажанням ще й будь-які ягоди. У нас ягоди червоної калини. А ще потрібно до яйця додати тридцять-сорок мілілітрів молока, дрібку цукру і все це добре змішати, перемішати. Лист лаваша потрібно розрізати. У нас лаваш прямокутної форми. Його розрізаємо на шість частин полосками. Ширина кожної полоски приблизно чотири сантиметри. Кожну полоску з двох сторін змазуємо яєчно-молочною сумішшю. Це буде не тільки смачно, а й лаваш розм'якне, якого буде легко скручувати у трубочки. Нарізаємо тонкими шматочками фрукти і викладаємо їх на полоски лавашу. Фрукти посипаємо цукром, додаємо до них ядра горіхів і скручуємо у трубочки, формуємо троянди. Вирівнюємо низ квітки, щоб троянда гарно стояла, і скріплюємо її, цю трубочку із фруктами, зубочисткою. Зверху квітів посипаємо ягодами та ще додаємо горішки. На кожну полоску лаваша можна поміщати як тільки яблука, так і у переміжку яблука й груші. Викладаємо фруктові троянди на змазану олією форму чи на деко.
Залишки суміші яйця з молоком вливаємо усередину кожної квітки так, щоб рідина потікла аж до дна посудини. Яйце скріпить фрукти докупи, і троянда стійко буде стояти у формі для запікання. За бажанням ще троянди можна полити зверху медком. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів за Цельсієм і випікаємо смакоту двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки троянди запечуться, ми заваримо чайку чи приготуємо смачний морс. Як ми готуємо калинову смакоту, на нашому каналі є відео, посилання в описі. І ось наша смакота уже запеклася, а пахне на всю хату. Ах, і красиві троянди! Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, підтримайте україномовний контент. Підпишіться на наш канал, у нас найсмачніше приготування страв, а головне, з найдоступніших продуктів. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. Фруктові запечені квіти красиві, а які ж вони на смак? Друзі, якщо любите солоденьке, то троянди можна зверху посипати цукровою пудрою. Ах, і смачно пахне! Ах, і смачна страва, а головне корисна. Це так смачно! Смакота! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей на смачному каналі у нас найсмачніше.